дванадцята година дня, привокзальна площа. Одеські волонтери вже готові зустрічати переселенців із Миколаєва. Ось три великі зелені автобуси під'їжджають до зупинки. З них виходять втомлені люди. Ще вісімдесят миколаївців, рятуючись від війни, прибули до Одеси. Людей проводжають до залу очікування, де для них вже готовий гарячий обід. Волонтер Людмила Калугіна розповідає, що сьогодні у меню.
У нас был борщ, о котором ходят легенды здесь на вокзале, <laughs> всегда берут у нас. А, каша булгур, очень вкусная. Можете попробовать, кстати. А, э, с подливочкой овощной и э, салатик с э, капусты, с морковочкой, с заправочкой и лимонадик.
За словами Людмили, переселенців до Одеси сьогодні приїжджає вже менше, ніж у перші місяці війни. Але їм, як і раніше, потрібна допомога та підтримка. Кожен з цих людей має свою історію. Хтось втратив дім, хтось втомився постійно боятися за своє життя. Обстріли останнім часом почастішали, розповідають миколаївці.
Корабельный район постоянно обстреливают. Постоянно. С начала вот этой вот войны, а сейчас, я говорю, еще больше. Снаряд попал, я говорю, это кассетные. То у нас третий подъезд, четвертый, то я говорю, повылетали там окна, у меня на южную сторону, а это с северной стороны. Повылетали окна, я говорю, там, я говорю, сейчас, я говорю, там уже, ну, их э, обшили, пообшивали. И эти самые, с- от снарядов, я говорю, вот эта территория вся, я говорю, побитая, там и детская площадка, и все, все побито.
В подъезде вылетели все стекла, все повылетало. Короче говоря, вот это вот в соседский двор прилетела у нас вот такая вот штука. И после этого я приняла решение уезжать, потому что это просто так страшно. Вы просто не представляете, когда оно летит, свистит и так бухает, что ты прям с дивана падаешь, все сыпется. Ну, ну просто жесть.
Ну, дуже тяжко і страшно. То що кожну хвилину може щось десь бахнути. У нас повилітали стекла там, в общем, то, що в школу попало. Ну, багато наробило людям горя. Так що.
Скажіть, чому ви вирішили виїхати тільки зараз?
Ну, хотілося ж, ну не хотілося ж їхати, розумієте.
У Валентини проблеми з ногами, і жінці важко спускатися під час тривоги та обстрілів в укриття.
Я живу, у нас дев'ятий поверх, я під, спускалася тільки до п'ятого етажа і, і все, більше далі нема. У нас нема підвалів. У нас, е, ну, підвал, ну там труби, там не можна сидіти. Так ми і жили, як, як Бог дасть.
Через ракетні удари в Миколаєві багато місяців тому було пошкоджено систему водопостачання. Сьогодні багатьох миколаївців поїхати з міста змушує також і думка про майбутні холоди. Багато хто переживає, чи буде надходити тепло у будинки, враховуючи постійні обстріли.
Я не знаю, как вот зимой будет.
То ли будет отопление. У нас соленая вода, и говорят, э, ну, в общем, что нужно искать себе жилье.
Нема в нас води. В нас дають воду тільки з річки, ну і то не кожен день. А так ми ходимо по воду, привозять до нас, то волонтери привозили, то зараз у нас стоїть там бак. Ну, беремо, то допомагає хтось. Ну, так от.
Людмила приїхала з Миколаївської області. Жінка розповіла нам, що село, в якому вона мешкала, обстрілюють щодня.
Дякувати, мій будинок ще цілий.
Що будете робити далі? От ви залишаєтесь в Одесі чи їдете?
Ні, я б хотіла десь би поїхати і працювати. Не просто сидіти переселенкою, а працювати.
Куди плануєте їхати?
Не знаю.
У вас хтось залишився в Миколаївській?
М, Ні, дочка виїхала з дітьми, немає. Нікого немає. Пустий будинок.
Незважаючи на всі військові події, люди сподіваються, що скоро зможуть повернутись додому. Наталя каже, що зараз їде до Праги, до подруги, але вірить, що незабаром повернеться до рідного Миколаєва.
У меня здесь и муж воюет, и сын у меня, и э, собаку мы отдали знакомым. Вообще, это, это вы не представляете. Кошку выпустили, потому что некому было оставить. Это такой ужас. Я вернулась, кошки нет. Ну, так страшно, девушки. И я не, это просто ужасно, знаете. Война, никто не хочет, никто не думал, что такое произойдет. Это просто ужасно, то, что происходит. И у нас вот в этом дворе пострадала женщина с трехмесячным ребенком. Молодая женщина, она с колясочкой гуляла все время с трехмесячным ребенком. Вот их забрали в больницу.
Працівники Центру соцслужб Одеської міськради працюють на вокзалі практично з перших днів повномасштабного вторгнення, розповідає фахівець соціальної роботи центру Ірина Паранюк. За цей час прийняли понад тридцять тисяч осіб, з них вісім тисяч – діти. Волонтери зустрічають переселенців, проводжають на вокзал, де видають гарячі обіди, надають інформаційну допомогу, а також допомагають з розміщенням на перший час.
Ми готові вас поселити, дати безкоштовний ночліг на дві-три ночі. Нам цьому допомагають монастирі. Якщо люди кажуть, от я хочу бути в Одесі, мені три ночі мало, я не можу знайти сам квартиру. Ми допомагаємо. Скажемо, от у нас є прихисток, Одеса приймає, безкоштовні дають, є люди багато, які самі приходять до нас і дають нам адресу квартир, яку вони готові здати тільки за комунальні послуги.
У перші місяці війни більша частина людей, які прибули до Одеси, використовували наше місто як транзитний пункт і вирушали в евакуацію за кордон. Волонтери зазначають, що сьогодні ситуація змінилася і переселенці здебільшого залишаються у нашому регіоні, сподіваючись, що дуже скоро зможуть повернутися додому.